Вітаю, друзі! Слава Україні! Роботи дуже багато, справ дуже багато, тому пробачте, що так рідко виходжу у ефіри. Що можна сказати із останніх подій? Терор Московії проти нас не припинився. Можна сказати, що певною мірою він посилився, але зрештою і наші здатності збивати їхні ракети також посилились, тому, гадаю, тут все в паритеті. Що змінилося? Пригадайте, з двадцять другого по двадцять третій рік був такий самий терор проти енергетичної галузі нашої країни. Е, віялові відключення, люди сиділи без світла, генератори джищали на усю країну. Е, що змінилося з того часу? Україна почала давати по зубах, давати у відповідь і давати добряче. Я не скажу, що відповідь ця повністю пропорційна, повністю паритетна. Можливо, ні. Зрештою, і сама Московія територіально, ну скільки, майже в тридцять разів більше, по населенню в чотири рази більше і так далі. Тому, щоб пропорційно завдати їм такої самої шкоди, якої вони завдають нам, ну то це до цього ще далеко. Втім, ці удари дуже болючі для них, дуже болючі. Чому? Бо нарешті війна прийшла до них. Це вже не якась війна там у Афгані, яка десь відбувається, десь там далеко у Афганістані. Ні, ця війна вже постучалась до них в браму. Їм в двері постучалась ця війна, і вони бачать наслідки, вони сидять також без світла, вони стоять у чергах за бензином. Щодо бензину, друзі, тут не варто плекати ілюзії. Ми знаємо з всесвітніх розрахунків, що на одну людину припадає приблизно від півтора до двох літрів бензину щодня. Ви скажете, але ж в мене, наприклад, немає автівки. Як це я проїдаю два літри бензина щодня? Але ви йдете у супермаркет і купуєте хлібчик, який привезла фура. Сідаєте в автобус, їдете кудись, ідете в лікарню, а в цю лікарню людина також приїхала на автобусі або на автомобілі. Тощо, тощо, тощо. Це не я вигадав. В деяких країнах цей показник більше, наприклад, як в Сполучених Штатах, здається, там два з половиною, навіть під три літри. В Московії він трошки менший, але от в середньому візьмемо два літри бензина, топлива взагалі, дизеля. Так, де світло? Сонечко вже заходить. Світла вже скоро не буде. А, тобто, якщо умовно візьмемо їх там сто сорок з чимось мільйонів, йдеться про майже, майже триста мільйонів літрів щодня. триста мільйонів літрів. Тому, коли ви читаєте там, що, значить, обвалили якийсь там ен пе зе, який переробляв сімнадцять, ну, мільйонів тонн, зрештою, але на рік, це добре, але ну, не треба обманюватись, що цей ен пе зе повністю ліквідований. Тобто якась його ланка буде простоювати. До того ж, це те, що лише стосується бензину. Але навіть целофановий пакетик, гума у автомобілі, в шинах, тощо, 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 каучук. Ну, слухайте, все, пластмаси, е, дизеля, мазути, мастила, безліч, безліч найменувань. Це все продукти нафтопереробки. Стеарінові навіть свічки ці парафінові, це також робиться із нафти. Тому це сотні, абсолютно сотні, навіть тисячі найменувань. І переробка нафти – це не лише дизель та бензин. Втім, все одно, це дуже добре і дуже позитивно. Україна може постійними ударами знекровити Московію. Я вам про це вже давно казав. Ця притча про ведмедя і комарика. Комарик так дзищав, що зрештою вигнав ведмедя з лісу. Він не давав йому спати. Він постійно заважав йому. І врешті-решт той втік. Тому молімося за наші Збройні сили, донатимо, допомагаємо, хто чим може, вболіваємо, і все буде добре. Все, друзі, вже темніє, хотів трошки довше побути з вами на зв'язку, але бачу, що ще хвилин п'ять-сім і вже мій голос як червомовця десь буде лунати там із темряви. Всі бувайте, далі буде.